Привіт, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Ізраїль Адесанья звернувся до свого наступного суперника і чемпіона Дрікуса Дюплесі. Ти повинен виявляти повагу до тих, хто був до тебе. Дрікус повторює, що він справжній африканський чемпіон. Але послухай мене, ти не зміг би домогтися цього, якби не я, Френсіс Нганну і Камару Усман. Ми проклали йому цей шлях, тож ти маєш ставитися з повагою до старших. Я подбаю про те, щоб він це засвоїв. Так, свого часу саме ця банда царювала в U F C, але, як на мене, у Дюплесі є повага до Ізі, і це добре. Надіємося, що Ізі в гарній формі і полює за головами. Дрікус Дюплесі дав прогноз на свій поєдинок з Ізраїлем Адесаньєю. Я не сумніваюся, що цей бій буде абсолютним феєрверком. Я вже казав, я ніколи не був у нудних боях, на відміну від нього. Але зі мною йому не варто на це розраховувати. Коли ти зі мною в октагоні, це гарантія того, що бій буде не нудним, тому що я впродовж двадцяти п'яти хвилин намагатимуся знести тобі голову. Так, я не зміг достроково перемогти в попередньому бою. За всю мою кар'єру в мене було лише два рішення, і цього більш ніж достатньо. Цього разу я вийду за фінішем і зроблю це вражаючим чином. Ну що ж, я думаю, що Дюплесі далекий від реальності. Не дуже цікаві в нього бої, та ще й незграбні удари. А от сила в руках все ж є. Ненадовго він чемп, але lucky punch ніхто не відміняв. А за кого ти? ЧарльзОлівейра, колишній чемпіон U F C у легкій вазі, заявив про свою готовність замінити Армана Царукяна в бою проти Іслама Махачева. Про це повідомляє наставник бразильця Дієго Ліма. Ми обидва хочемо, щоб Чарльз бився за титул, і повідомляємо про це U F C. Тепер, коли Арман дискваліфікований, не залишається нікого, крім Чарльза. Він другий у рейтингу, і якщо ви подивитесь на рейтинг, більше нікому битися з Махачевим. Пор'є щойно йому програв. Гейджі був нещодавно нокаутований. Правда полягає в тому, що з відстороненням Армана немає інших варіантів, окрім титульного бою Іслама та Чарльза. Це безумовно те, чого ми всі хочемо, чого хоче Чарльз. Рішення залишається за U F C, але ми готові битися з Ісламом в Абу-Дабі, немає проблем. Чудово, я не проти, але якщо Чарльз буде щось міняти, добавляти в арсенал якісь нові фішечки, треба гарно вивчити суперника, розібрати його, розробити план, і все тоді у Чарльза вийде. Стіпе Мійочич, незважаючи на тривалий простій і солідний за мірками M M A вік, не сумнівається, що йому до снаги взяти гору над чинним володарем титулу Джоном Джонсом. Усі думають, що Джон Джонс поб'є мене. Мені не подобається це чути, тому вважаю за кращим затикати людям рота. Джона Джонса можна перемогти, я це знаю і буду тим, хто це зробить. Мій стиль незручний для Джона. Цей хлопець вміє робити багато хороших речей, наприклад, тримати дистанцію, використовувати ноги та працювати в партері. Я вмію вести технічно бій, але за потреби можу перетворити все це на бійку і зробити його вразливим. Це залежить від того, хто чого хоче. Не люблю, коли мені вказують, що робити, тому робитиму те, що хочу.
Поважаю Стіпе, але він вже не той технічний та спритний чувак, тим паче простій, і до цього був глухий нокаут. Це безслідно нікуди не дівається. Шон О'Меллі поділився своєю думкою про Ілію Топурію. ІліяТопурія стане наступним Коді Гарбрандтом. Коді показав чудовий виступ у протистоянні з Домініком Крузом, але потім його розібрав Ті Джей Ділешоу, і він покотився вниз. Те ж саме з Топурією зробить Макс Холлоуей. Не думаю, що в Ілії Топурії достатньо навичок, щоб залишатися одним із найкращих бійців організації. Подивимось, це теж дуже крутий і цікавий бій. Макс зараз замотивований, як і Топурія. Переможе тільки найкращий. Джон Джонс пояснив, чому він ніколи не пробував себе в амплуа коментатора. Я не хочу, щоб люди занадто вникали в моє розуміння боїв, поки я залишаюся активним бійцем. Якщо ти досить розумний, ти можеш послухати, що говорить людина, і зробити з цього відповідні висновки, зрозуміти, що в неї в голові. Якщо я буду пояснювати людям, як я бачу ту чи іншу позицію, це дасть перевагу моїм суперникам. Краще нехай вони продовжують думати, що я перемагаю завдяки довгим рукам. Все правильно, думати про амплуа коментатора можна хіба після закінчення кар'єри, і якщо є до цього наснага. А так, чекаємо на повернення чемпіона. Камару Усман висловився про нинішній рівень Нейта Діаза, який з минулого року виступає в боксі. Не зрозумійте мене неправильно, уважуха Нейту Діазу. Нейт все ще може битися, але він уже не боєць світового класу. Ви збожеволіли? Поставте Діаза проти Шавката Рахмонова, проти мене, проти Джека Дела Мадалени або проти Джастіна Гейджі. І ви все побачите. Погоджусь, Нейт давно вже не боєць світового рівня, але фанбаза в нього велика, і він її розважає як тільки може. Друзі, дякую, що додивилися випуск до кінця. На на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. Це допомагає у розвитку україномовного контенту. Також залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.